За мужність та героїзм посмертно Макухи Роман Сергійович нагороджується медаллю третьої ступені за заслуги перед містом.
тридцятидворічний лейтенант Роман Макуха захищав Україну з дві тисячі чотирнадцятого року. Друзі кажуть, мріяв про щасливе життя та воювати пішов, не роздумуючи. Роман навчався у Харківському військовому інституті танкових військ. Від початку широкомасштабної війни знову пішов на передову. Воював у складі військової частини А двадцять вісімдесят чотири. Під Харковом, де здобував військову освіту і загинув боєць шістнадцятого жовтня. Сьогодні тут і вчителі Романа із сто восьмої школи. Щирий, відвертий, спокійний та врівноважений, таким його запам'ятали.
Це дуже важка для нас втрата, тому що він пережив, ну, складне життя і зміг, попри все, побороти ті складності, які були в нього в житті. Вибір цієї професії захищати батьківщину був для нього свідомий, тому що його, йому важливо було самовпевнитись в цьому житті. І коли в нього народились дітки, от перша дитинка, коли в нього народилась дівчинка, він мені в соцмережах писав, що я хочу бути таким батьком, якого в мене не було. Я хочу завжди захищати і бути біля своїх дітей.
Дружина Романа Макухи і троє його дітей втратили найріднішу людину. Та знають, їх чоловік і батько був героєм і вірним сином України. Вікторія Добровольська, Вадим Діденко. Цей день.